Якщо після з'ясування стосунків, якщо після сварки відбувається те, що у нас є е, таке відчуття, коли ну, мені неприємно, мені погано, я розумію, що ну, якось у мене відчуття, що по мені там бульдозер, самосвал якийсь проїхався. От такі конфлікти, вони ні до чого не ведуть. Коли після конфлікту, після з'ясування стосунків, я розумію, о, я дізнався свою дружину краще, я цього не думав, я цього не розумів. Я зрозумів якусь свою помилку. Тобто я, послухавши її, зрозумів, що я не так роблю в відносинах, де я не оптимален, тому що ми ж дуже легко бачимо прям таке ціле бревно в очах у іншої людини, а таку малесеньку якусь у себе не бачимо. І тому, от коли після от того, як ми поговорили, є відчуття того, що я насправді щось глибше зрозумів про неї, про себе, я зрозумів якусь свою помилку, тоді це добре. Дуже важливо розуміти, що коли ми з'ясовуємо стосунки, в першу чергу наші очі мають бути занурені на себе, що я роблю не так, якщо вона плаче поряд зі мною, які речі я припускаюся. Тому що сказати, що в неї це просто емоції, гормони, вона просто якось, ну, типу, вона заспокоїться, легко. Але от ну, реально спитати себе, ну, якби вона зі мною була щаслива, то це значить, я роблю правильні речі певні. Якщо вона зі мною нещасна, значить, я роблю якісь неправильні речі. Це ж логічно. От взяти бізнес. Якщо в бізнесі я роблю правильні речі, у мене буде компанія зростати. Якщо я роблю неправильні, будемо в боргах. Логічно. Так само в стосунках. Тобто, якщо наша кохана людина, чоловік чи жінка, поряд з нами нещасні, це значить, що ми в цих стосунках робимо певні помилки. І коли ми заходимо в якийсь конфлікт, в якесь з'ясування відносин, з такою розумінням, що так, у мене теж є частина моєї відповідальності, я теж роблю щось хибно, ми зовсім по-іншому будемо слухати, ми зовсім по-іншому будемо захищатися. В нас не буде цієї корони на голові, що я правий, я роблю все ідеально, а ось якби ти мене почув, от у нас все пішло би зовсім по-іншому. Тому що це гордість, це корона. А коли людина підходить з позиції відкритості, вона реально почує і можна вирішити за декілька, інколи хвилин, десять, двадцять, тридцять хвилин можна вирішити проблеми, які люди годами не вирішують, тому що їм гордість та корона заважає побачити свою відповідальність в стосунках.